Аеропорт Бориспіль інформує, кількість людей, що вибирають літаки, зростає щодня. Лише за другий тиждень березня послугами повітряних воріт України скористалося майже 112 тисяч пасажирів. За відповідний період 2010 року через аеропорт було перевезено 88 тисяч людей. Зокрема, з 7 до 13 березня 2011 року послугами терміналу А скористалося 14 тисяч 993 пасажири, терміналу Б – 51 тисяча 677, терміналу Ф – 45 тисяч чоловік, терміналу С – 143 людини. Збільшилася і кількість рейсів. За минулий тиждень з аеропорту літаки зробили 1630 вильотів. У 2010 році було здійснено 1271 рейс. За словами генерального директора підприємства Бориса Шахсуварова, динаміка пасажиропотоку через аеропорт є чітким індикатором політичної та економічної ситуації в країні. Далі цитата. Порівнюючи макроекономічні показники країни та виробничі показники підприємства, ми отримуємо таке співвідношення. Зростання ВВП на 3-4% дає приріст пасажиропотоку на 10%. Подібна кореляція має місце в усіх країнах світу. Кінець цитати.